Росіяни активно допомагають українцям знищувати російський авіапарк. Тільки якщо свідомі пілоти роблять це з користю для себе, як от пілот, який здав українцям Мі вісім, незграби втрачають льотні засоби випадково. Так, росіяни знищили свій власний ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два. Днями він упав в акваторії Азовського моря приблизно за півтора кілометри від берегової лінії. За попередньою версією, причиною падіння стали складні метеоумови. У районі був сильний туман, а гвинтокрил отримав несправність під час польоту. На борту Ка п'ятдесят два перебували два члени екіпажу. Вони вчасно катапультувалися, їх евакуювали під час рятувальної операції. Загалом таких Ка п'ятдесят два лише за час повномасштабного вторгнення українці знищили понад вісімдесят. Це й не дивно, адже на думку видання Defense Express, бойове застосування вертольотів Ка п'ятдесят два в умовах російської навали проти України висвітлило низку істотних вад та недоліків як у його конструкції, так і у наявному озброєнні. Зокрема, як показали самі ж російські пропагандисти, вертоліт має низку незахищених місць у бічних та лобовій проєкціях, через що може бути виведений з ладу звичайними гвинтівковими набоями. Це вже не перший раз, коли російські пілоти армійської авіації втрачають власні борти через необережність або технічні несправності. Так, до прикладу, в березні цьогоріч інший російський Ка п'ятдесят два, що належав до п'ятдесят п'ятого вертолітного полку, впав, зачепившись за лінію електропередач. Обидва пілоти не змогли катапультуватися і згоріли. Також були випадки, коли російська протиповітряна оборона збивала над Україною власні борти. Так, у грудні минулого року у Запорізькій області російський комплекс «Панцир С один» збив вертоліт Ка п'ятдесят два. Вертоліт вдалося посадити, екіпаж був врятований. Невідомо, що призвело до самообстрілу, адже уся російська бойова авіація обладнана системами розпізнавання свій-чужий. Ймовірно, причиною міг бути якраз таки вихід з ладу елементів цієї системи. Хай там як, краще втрачати вертольоти, добровільно їх віддавши і отримавши за це грошову винагороду, якої вистачить чи не до кінця життя. А зважаючи на середній вік російських пілотів, на ці кошти можна утримувати хоч цілу родину.